Про підтримку вінничан у складних обставинах, а також про ключові соціальні ініціативи громади говоримо сьогодні з нашою гостею, директоркою департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентиною Романівною Войтковою, яка сьогодні з нами в студії. Вітаю вас, пані Валентино.
Вітаю.
Не можемо почати сьогодні розмову, не торкнувшись теми, яка сьогодні сколихнула всю Вінницю – обстріли. Знаємо, що міська рада і Вінницька громада минулі рази допомагали вінничанам, зокрема з відновленням пошкодженого житла. Скажіть, будь ласка, чи спрацювали попередні алгоритми та чи будуть застосовані подібні і цього разу?
Так, алгоритми спрацювали, адже важливо вчасно допомогти людям нашої територіальної громади. І дійсно наша громада пережила важку таку страшну ніч. І досить важливо, щоб долучилися всі і надали соціальну підтримку тим сім'ям, які постраждали. Департамент соціальної політики за дорученням міського голови пропрацює, прийме документи відповідні всі, і люди, де пошкоджене майно, наприклад, повилітали вікна, двері, тобто по результатах обстеження комісії такі люди не будуть залишені поза увагою, а отримають матеріальну підтримку з бюджету територіальної громади.
Департамент соціальної політики має дуже багато завдань і дійсно багато потреб вінничан задовольняє. Зокрема, вже 12 вересня в Вінниці відбудеться ярмарок соціальних послуг. Що це таке, Валентино Романівно, та що там зможуть отримати чи побачити або дізнатися вінничани?
Так, за підтримки Вінницької міської ради саме 12 вересня о 12 годині біля вежі відбудеться ярмарок соціальних послуг. Це такий ярмарок соціальних послуг, де візьмуть надавачі послуг участь. Це 12 наших громадських організацій, з якими ми плідно співпрацюємо, 3 комунальні установи, це Вінницький міський територіальний центр надання соціальних послуг, Вінницький міський центр соціальних служб, а також Гармонія реабілітаційний центр імені Раїси Панасюк. А також і візьме участь служба у справах дітей і також прийме участь ще заклад комунального такого підпорядкування «Обрій». Ми хочемо провести цей ярмарок, аби наші мешканці територіальної громади почули, можливо, хтось чув, можливо, хтось почує, що це таке соціальні послуги, як їх отримати. Вони будуть мати змогу поспілкуватися з надавачами соціальних послуг, знати алгоритм їх отримання, саме донести до наших мешканців, що є такі соціальні послуги і що люди можуть з ними скористатися. Адже в нас в громаді надається 16 послуг соціальних з 18 базових. Але ми працюємо, вивчаємо потреби громади. І слід сказати, що якщо, наприклад, дві базових послуги не надається, ми в процесі рухаємося, то в нас і надаються послуги, які не є базові, але вони затребувані. Ми вивчали потреби громади і такі послуги надаються не базовими. Тому досить важливо, щоб ярмарок відбувся, щоб люди ознайомились, поспілкувалися і знали, куди звертатися і де яку соціальну послугу можна отримати.
Спілкуємося з вами в вересні місяці, це початок навчального року, і знаємо, що Департамент соціальної політики також надає таку послугу, як супровід дітей під час навчання. Скажіть, будь ласка, скільки таких помічників навчання наразі вже є в громаді та наскільки висока потреба саме в такій допомозі учням?
Саме от супровід дітей під час інклюзивного навчання – це і є базова соціальна послуга. І ми вдячні міському голові за те, що в нас в громаді вона запроваджена, і 74 дитини вони можуть отримувати таку соціальну послугу і мають асистента дитини. Асистент дитини під час навчання він надає послугу комунікації з дітьми, наприклад, допомога в харчуванні, допомога в роздяганні, одяганні. Тобто для того, щоб дитині саме з особливими освітніми потребами було легше, і дитина не відчувала, що вона щось не може, а разом з тими дітьми вона і розвивалася, і приймала участь в навчальному процесі. Тому і в бюджеті територіальної громади в нас передбачені кошти. Слід сказати, що з цих 74 діток це у нас 19 дітей саме отримують таку послугу, як асистент дитини, це в дошкільних навчальних закладах, і 55 діток вони мають асистента дитини і отримують таку послугу, як в закладах загальної освітньої школи. Це послуга затребувана. Ми починали з 50 дітей, але бачимо, що вона є важливою. Слід сказати, що з цих дітей у нас також є і дітки, які є внутрішньо переміщеними в нашій громаді і знаходяться в реєстрі Департаменту соціальної політики. Тому ми надаємо, розвиваємо, і саме така послуга вона надається завдяки тому, що Департамент соціальної політики у співпраці з громадським сектором, саме така громадська організація є УСІ, це Українська спілка інвалідів. Саме вони брали участь в соціальному замовленні, пройшли успішно відбір, і послуга надається саме цими людьми, які пройшли навчання і є асистентами дитини.
Ще одна категорія вінничан, яким дійсно Департамент соціальної політики приділяє достатньо уваги, і ці люди заслуговують на це, це ветерани війни. Наразі в громаді реалізовується проект «Доступно ветеранам». Які найбільші запити сьогодні є у цих людей та що їм може запропонувати Департамент соціальної політики?
Ви знаєте, тут можна сказати, що місто Вінниця одна із перших, і на сьогодні і ми продовжуємо, взяла участь в експериментальному проєкті, як ми назвали наш такий помічник ветерана. Ще коли державою не було повністю розроблений, скажімо, такий алгоритм, а місто Вінниця з бюджету територіальної громади утримувало сервісний офіс помічника ветерана і було закуплено приладдя, необхідна техніка, робочі місця облаштовані. Зараз на сьогоднішній день цей сервіс успішно працює, і саме наші помічники ветерана, зараз це вже фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, вони вже влаштовані в наш комунальний заклад, міський ветеранський простір «Побратим», який запрацював на повну потужність з липня місяця. Всі ці складається «Побратим», команда його складається з 25 осіб, і там працює 10 фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. І саме от з цього спілкування, як ветеран з ветераном, на рівні рівний з рівному, і залежить і результат, тому що саме тут відбувається така тепла, нормальна комунікація між ветеранами, і це дає позитивний результат, тому що ветеран відкривається, він може з побратимом поговорити так, не так, як з людиною, наприклад, як з офіса, наприклад, чи з фахівцем департаменту соціальної політики. І саме у співпраці от з побратимом, громадськими організаціями, з фахівцями із супроводу, які також розташовані у нас на офісах соціального спрямування, це на Космонавтів 32 поверх, а також вулиця Замостянська, 7, це теж другий поверх, управління соціального захисту лівобережне, правобережне. Також фахівець із супроводу працює і в управлінні пенсійного фонду. Тобто досить важливо, щоб усі ці дотичні структури і були такі, знаєте, комунікативні, не було якихось таких недорозумінь, а от всі разом ми сприяємо, щоб цей сервіс розвивався, щоб ветерани наші отримали повний спектр тої соціальної підтримки. У нас існує програма підтримки захисників і захисниць безвісти зниклих за особливих обставин. Тому досить важливо надати всю ту підтримку відповідно до програм, відповідно до потреб ветерана, в комунікації з різними організаціями, щоб ветеран дійсно відчував турботу, увагу, шану і честь. І не можу сказати про те, що досить важливо, що вивчаємо потреби, але і є в нас релігійна місія Карітас Спес Вінниця, з якою ми плідно співпрацюємо. І от саме завдяки такій комунікації тут 150 сімей ветеранів, вони пройшли обстеження в компанії «Ваша оптика», тобто пройшли обстеження по зору. Ми бачимо, що люди звертаються і пропонують громадські організації нам теж різні свої сервіси. Тому важливо один одного доповнювати і відчувати як людина людину, тому що основне завдання департаменту соціальних структур – це підтримка ветеранів, це ветеранська політика у нас в пріоритеті, тому робимо все можливе, Аби докласти зусилля, максимум зусиль, щоб допомогти ветеранам та їх сім'ям.
Пані Валентино, я вам дуже дякую за цю таку докладну розповідь. Сподіваємось, що ваша робота буде по достоинству оцінена тими, хто отримує ваші послуги.
Дякую.
А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися з директоркою департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентиною Войтковою. А тепер рухаємося далі.